Чоловік приніс кота з вулиці. Він був не кошенятком, а доволі таки дорослим, а вдома в нас вже було дві кішки. Одного ранку прокидаємося від дуже дивних звуків, лякаємося та біжимо шукати джерело звуку. Заходимо до кімнати, де вже стоїть повна тиша. Посеред неї сидить одна з кошок, інші по різним кутам сидять. Нічого не розуміємо та відправляємося далі спати. І знову ці звуки. Ми хочеш біжимо обратно в кімнату, і знов та сама картина. Тиша, коти по різним кутам. Ми вирішили постояти та почекати, поки цей звук знову повториться. І ми помічаємо, як кіт, якого приніс чоловік, залазить на Ксюшу. І починаються ці саме звуки, які нас налякали. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що вони там наробили. Ми поржали та пішли далі спати, а от котика потім віддали іншому хазяїнам. Правда, він встиг наробити нам шістьох кошенят, вони були такі милі. Я дуже боюсь ліфтів, але одного разу ну просто довелося на ньому поїхати. Я запізнювалася на лекцію, а вона була аж на восьмому поверсі. Я зайшла, і разом зі мною поїхав якийсь професор. І тут бам, неприємна неочікуваність. Ми застрягли, доповіли про поломку, але нам відповіли, що доведеться потерпіти. Я вже в голові думала, як буду виправдовуватись за запізнення, і обіцяла собі, що тепер вже точно ніякі обставини не змусять мене їхати у ліфті. І тут бачу, як дивно дивиться на мене цей вчитель. Він прям розглядав мене і в якусь мить взяв і прижав до стіни, сказав: або ти мовчиш, або завтра вилетиш з цього університету. Я дуже злякалася. На щастя, у ту ж мить ліфт поїхав далі, і цей мужик від мене відійшов. Потім виявилося, що цього професора ніколи не було у цьому університеті, і невідомо звідки взявся той дивний чоловік. Зазвичай я не випиваю, але подруга позвала на свій день народження. І як завжди буває, почались уговори: ну давай хоч рюмочку за мене, ну ти ж мене любиш і так далі. Ладно, рюмочку я випила, але це було тільки початком. В результаті додому повернулася дуже-дуже п'яна особа. Завалююсь я на кухню і починаю нити. Ось я така вже стара, подрузі всього двадцять три, а вже і заміж вискочила, і дитину народила. А я що? До мене навіть ніякі дурні не клеються, так і помру старою дівою. І все було б нічого, але навпроти мене весь цей час сидів мій чоловік і мило посміхався, слухаючи ці чудові роздуми. На ранок добре посміялися разом з нашими двома дітьми. Нарешті сталося диво. Подруга витягнула мене з віртуального світу, та ми пішли гуляти в торгівельний центр, і все було ніби й непогано, поки в якийсь момент у моїй білизні не стало занадто мокро. Відправилася в туалет, до джинсів кров не встигла пройти, але білизна потребувала заміни. Подруга побігла та купила мені нові труси. Старі ж я поклала в звичайний такий собі пакетик прозорий та у сумочку, щоб вдома попрати. Пізніше сталася ситуація прям як в романтичному фільмі. Я стикаюся з красивим хлопцем, але без травм не обійшлося. Якось так він нефартово впав, що розбив коліно в хлам. Я хотіла було йому допомогти, щоб установити конект, полізла за вологою серветкою, і в цей момент та сама підстава. Випадають мої кроваві труси, і прямо перед очима хлопця. Я ледве зі стида не провалилася на тому ж місці. Довелося мені кинути йому в лице ті серветки та вбігти куди подалі. А ці невдачливі труси я викинула у перший же смітник. Треба було спалити.
Хлопець завжди був впевнений, що його батьки не можуть без нього жити. Тому, коли діло дійшло до нашого сумісного життя, він настаював, щоб ми залишилися у його мами. Звісно, я була категорично проти. Тому зійшлися на компромісі, що будемо часто їздити до неї в гості. Але коли я погоджувалася, я не думала, що це буде кожен день. Через деякий час мене осяяло, що я живу з мамусиним синочком, який хотів бачити в мені другу маму, а не дівчину. При черговій сварці щодо цього він зібрав свої речі і сказав, що уходить туди, де йому завжди раді. Пару днів поспіль дзвонить його мама, вмоляє забрати синочка назад, бо він її вже бісить, вона тільки почала строїти особисте життя, жити для себе. А тут він. Звісно ж, забирати я його не стала, я ж не притулок. Обожнювала спати голою, але виходило це робити лише тоді, коли батьки працювали в нічну зміну, що бувало не так часто, як би хотілося. Мені здавалося це чимось ганебним, але одного разу мама повернулася з роботи раніше та принесла мені якісь речі з ринку, щоб я терміново поміряла. Вона просто залетіла в кімнату, вся на емоціях каже: «Дивись, яке плаття шикарне я тобі знайшла, швидше міряй». І знімає з мене ковдру, під якою я гола. Мені стало так соромно, як не було більше ніколи. А мама тільки сказала: «Ой, тобі, мабуть, жарко вночі стало», і почала наряджати мене в ту сукню. Більше я так ніколи не спала, навіть коли з'їхала від батьків. Мама довго виховувала дочку одна, але дещо від неї приховувала. Вона вирішила зізнатися тоді, коли малій виповниться вісімнадцять років. І ось цей день настав. Мама розкрила свою таємницю, що вона не по хлопчикам і вже давно зустрічається з дівчиною. Інтерес до чоловіків загубила ще коли хлопець кинув її вагітну. Донька дуже люто відреагувала на цю новину, образилася та поїхала до бабусі, з якою провела значну частину свого життя, поки мама працювала, щоб забезпечити їх обох. Адже баба і дід завіряли її зовсім про інше, що такого не має бути, і це ненормально – мати неправильну, не гетероорієнтацію. Тиждень вона не поверталася додому та все обмірковувала. Коли наважилася повернутися, то зустріла не тільки маму, а і її дівчину. Вона до цього не була готова, але ніяких скандалів влаштовувати не збиралася, бо вирішила любити та приймати маму такою, яка вона є. Подруга після вагітності довго не могла повернути минулу форму. Її чоловік теж не був стройняшкою, мав гарний такий пивний живіт, який його ніяк не бентежив. Але от до подруги докопався, щоб скоріше худла та повертала минулу форму. Вирішили худнути разом. І вже під час першого сумісного тренування подруга наслухалася десятки коментарів про свою фігуру, що вона стала така потворна, зі стріями, звисаючим пузом, що зовсім його не збуджує і він з нею бути не хоче. Довго терпіти таке ставлення вона не стала, зібрала речі та поїхала з дитиною до батьків, але ті стали на користь чоловіку та теж підтвердили, що вона файно роздобріла. Тоді подруга ледве зібрала себе докупи та поїхала до сестри, де все ж таки знайшла підтримку та почала нове життя.
Було десь четверта ранку, коли нас розбудила гучна сигналка якоїсь машини, припаркованої біля дому. Звук доволі довго не зупинявся, тому ми вийшли подивитися, що там сталося. Чоловік впізнав машину сусіда та пішов до нього додому, щоб повідомити про ситуацію. А поки він пішов, я продовжила стояти на балконі і бачу, як якийсь мужик в трусах із битою вийшов з нашого під'їзду та почав з усієї сили бити ту машину. Я в шоці, думаю, та що ж так довго мій чоловік до сусіда ходить, зараз же капздець його машині прийде. Пізніше вже приїхала поліція, а той мужик сидів і горював на бордюрі. І чоловіка я свого побачила одного, пішов підтримати того мужика. Повернувся додому, розказав, що це і був наш сусід, сам свою машину і розбив, зі злості та недосипу не впізнав. Сидів і плакав від скоєного. Зібрались ми великою компанією, більша частина були хлопці, які між собою міцно товаришували. Майже всі з них встигли одружитися, а на одного холостячка насідали, що коли ж вже вони зберуться на його весіллі. Але в нього на той момент вже була дівчина, яка теж була серед компанії. І тоді він взяв і прямо так став на одне коліно, дістав обручку та запропонував їй руку та серце. Дівчина трохи здивувалася, але в принципі прийняла пропозицію. Всі були шоковані таким поворотом подій та дуже зраділи. Але потім, коли вони прийшли додому, хлопець попросив повернути обручку назад і сказав, що насправді одружитися не пропонує, а це все був такий прикол. Дівчина ж повернула каблучку та прикол зрозуміла швидко. Зібрала свої речі і покинула того хлопця, а він вже у компанії набрехав, що це вона передумала. Впали з чоловіком в дитинство, вирішили зіграти в хованки. Декілька раундів дому були зіграні на ура, але занадто легко, тому вирішили ускладнити задачу та вийшли на двір. Зоною хованок була визначена певна територія, район декількох будинків. І ось я вже пройшла кожен куточок двору, навіть позаходила у відкриті під'їзди, за кожним кустиком подивилася. Ну як крізь землю провалився, нема. Ну все, думаю, здаюсь. Телефоную йому, а він такий каже: «Ой, а я тут маму зустрів, поки ховався, вона мене в гості позвала на пиріжки, і я аж забувся, що ми з тобою грали. Вибачай, мала, приходь, поки всі не з'їли». Йому повезло, що я на них встигла. Посварились з хлопцем, як завжди це буває через якусь дурницю. Він одягнувся і кудись пішов. Бігти за ним я не стала, знала, що повернеться, але душею хвилювалася. Сама ж пішла, завалилася на ліжко і почала ревіти в подушку. Через деякий час почала йому дзвонити, але він не брав трубку, хоча гудки йшли. Я вже почала панікувати та хотіла йти його шукати, думаю, не дай Боже, щось сталося. І тут тільки я збиралася підняти свою п'яту точку з кроваті, як з відкритого вікна щось залітає. Я так злякалася, думала, може птаха якась залетіла або діти каміння кинули. Одразу ж сховалася під ліжко. Потім обережно так виглядаю, і ще один приліт. Не встигла подивитися, що там, і знову сховалася. І тут третє чітке попадання. Прямо біля моїх ніг приземлився батончик Снікерс. Це було те, чого я ну точно не очікувала. Виглянула у вікно, а там мій хлопець стоїть і смаколиками мене закидує. Вміє ж він миритися.
Так вийшло, що мій дідусь у молодості не зміг навчатися в університеті, тому цікавості заради приходив частенько до мене на пари, уважно слухав і все конспектував, спілкувався з молоддю. Всі викладачі без проблем допускали його на заняття і навіть завжди ставили як приклад: от бачите, вчитися ніколи не пізно. Коли вже нам вручали дипломи, то й про дідуся не забули. Йому теж подарували фейковий сертифікат та запросили до мікрофона, щоб він розказав про свій цікавий досвід. І тут він почав: «А знаєте, чому я сюди ходив?» Всі затихли в очікуванні сильної промови. Да щоб запевнитися, що все це ваше навчання повна лажа, і не зря я в молодості не пішов до університету. Вся зала аплодувала йому стоячи, звісно ж, після гучного сумісного сміху.